Привіт! За моєю спиною новинка 2025 року — твердопаливний котел «Витязь Міні». Ходімо його дивитись. Антон, якої вони є потужності?
Лінійка потужності «Витязь Міні» починається з 12 кВт, далі 16, 20 та 24 кВт на опалювальну площу до 240 квадратних метрів. От ти зараз відкриваєш топку, як ти бачиш, вона по зрізу велика, верхнього завантаження, тобто він є шахтним. Тут засипаються дрова, стоять чавунні колосники, вони бюджетні, прості у використанні і знижують ціну котла. Тобто вони довговічні і бюджетненькі.
А що це таке?
Це отвір для встановлення механічного регулятора тяги. Якщо людина хоче автоматику, до піддувальця з вушком цепочка під'єднується і він сам регулює температуру. Це звичайний градусник, на якому показується температура. Він простий, чеський, надійний, працює роками. Це ж дверцята для чистки та обслуговування. Вона має зольний ящик. Ось так він виглядає. А в зольному ящику є перехідна плита для встановлення турбіни. Взагалі ці котли, вони компактні, потужні, класні, і ми сподіваємося, що вони будуть скоро у кожному будинку нашої країни.
Якщо бажаєш замовити такий котел, пиши в коментарях.